І ми всі розуміємо, що існує фізичне поле. І з фізичними полями ми працюємо, їх нам представляли окремі люди, такі як Планк та інші фізики. Існує психологічне поле, морфологічне поле, яке нам представляють такі люди, як Курт Левін, Берт Хелінгер, Фон Кібет, які займаються полем у психологічному сенсі. Співвіднести взаємовідносини – це розставити їх на місця, щоб зрозуміти поле. Існує поле як теорія. Теорія поля лежить в основі загальної єдності буття, теорія зв'язку і теорія, яка представлена чи іншими великими вченими, філософами, академіком Вернадським, Юнгом. Він говорить про теорію поля на рівні колективного несвідомого. Це все складається сюди. І є поле як духовна величина, тож як фігура духу, як м, певне фізичне явище в тонких сферах, яке представлено не інакше як метафорою, не інакше як якимось дуже м, тонким уявленням про реальність.